Лита ялинка Лапландська засніжена, і наразі це розмір метр вісімдесят. І ця модель ялинки вже відрізняється по структурі своєю гілочкою, вона вже не схожа ні на ковалівську, ні на віденську, а більш схожа до бельгійської або роял, тому що має вже таку гілочку більш рівнішу. Ну і це засніження – це натуральна бавовна, яка є змішується з екологічним клеєм, тому вони є цілком безпечні, всі засніжені ялинки. Ну і також при кожному розкладанні та складанні можливо таке незначне осипання, тому що це додаткове напилення, тому, відповідно, це є нормою. Ну і давайте вам покажу ближче, як виглядає сама гілочка. Як бачите, гілочка у лапландської є такою досить об'ємною, але має таку цікаву форму, що гілочка є видовжена і поруч є такі коротші вже гілочки. Голочка тут іде довга і вже така більш рівніша, ну так як і в зеленої ялинки. І покажемо що всередині, як виглядає. Як бачите, вона є такою досить густою, має багато гілочок. Там є металічний стовбур, він продекорований під колір ялинки. Кожна гілочка вона вмонтована у цей стовбур і має таку спеціальну атласну обмотку. І, можливо, з цих гілочок буде трішки більше осипатися, так як там така еластична нитка.